Так, народ, я знаю, що серед моїх підписників є справжні столяри. Дивіться, що я маю, який скарб. Бачите? Це такий. Е, е, коротше, зараз я вам покажу. Це такий кондуктор, дуже якісний, алюмінієвий. Щоб робити шканти. Розмір шість міліметрів, вісім, десять. Класний, класної якості. Дивіться, показую по розмірам, що ми маємо. Ось тако. Коротше. сто двадцять міліметрів ось так. Ось так він має шістдесят п'ять міліметрів. І розжимається губки на шістдесят міліметрів. Дивіться. Самоцентруючі, бачите, вони розходяться, а він по центрі лишається вашої заготовки. Якісний алюміній, точність тут дуже велика. В комплекті шість втулочок іде. Втулочки ось. Ось такі о. Дуже класна ціна. Кого цікавий такий девайсик, пишіть нам приватні повідомлення або